двадцять шостого лютого на сайті ем ве ес з'явилася інформація. На Закарпатті новий начальник ем ве ес Василь Турдай. Тим часом новопризначеного в Ужгороді офіційно не представляли, а заступники колишнього очільника тільки сьогодні дізналися про кадрові зміни.
Нам стало відомо, ну мені, наприклад, стало відомо тільки тепер. Е, Є на офіційному сайті, наказ до нас сюди не приходив. Я тільки що спілкувався особисто з Василем Івановичем, він мені підтвердив, що є такий наказ. Саме тому ніхто нікого не повідомляв, тому що ми самі цього не знали.
На вимогу ужгородських активістів заступник начальника зв'язався з новопризначеним очільником. Той сказав, по обіді приїде в Ужгород та зустрінеться з громадою. Знайомитися з Василем Турдаєм прийшло чимало закарпатських активістів, та сам новопризначений очільник не з'явився. По телефону він повідомив, що знаходиться у Києві.
В зв'язку з цією ситуацією, яка є, що правий сектор і це, люди, люди не згідні, значить, я особисто зателефонував в міністерство про е, відтермінування е, представлення мене на посаду начальника управління, допоки не буде узгоджено це всі питання з вами і з всім керівництвом.
Тим часом активісти висловили недовіру до Василя Турдая. Кажуть, усіх новопризначених посадовців повинні погоджувати з громадою. Проте бачити на посаді начальника міліції Василя Турдая усі кардинально проти. Пояснюють, у свій час він був причетний до виправдання кількох кримінальних справ.
Я по своїй справі мотивую, тому що самі міліціянти і самі, сам прокурор наш Хустський дали змогу, затягували справу і дали змогу за кордон втікнути людині, яка дотепер перекривається, і вони нібито його оглядають і не знають де.
Доки Василь Турдай перебуватиме у Києві, невідомо. Проте новопризначений повідомив, якщо громада його не вибере, то він напише рапорт на звільнення, а закарпатська міліція знайде достойнішого кандидата на місце начальника ем ве ес.